Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Член Політбюро Центрального комітету Комуністичної партії Китаю, головний партійний дипломат Китайської Народної Республіки Ван І на Мюнхенській конференції підкреслив, що Китай бажає закінчення війни в Україні і готує мирний план, який має врахувати територіальну цілісність і суверенітет всіх країн. Ця заява найвищого китайського керівника, та ще й напередодні можливого візиту голови Китайської Народної Республіки, генерального секретаря Центрального комітету Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпіна до Москви, демонструє, що швидше за все у Пекіні запропонують план капітуляції України перед російськими вимогами. Адже, як відомо, Китай досі притримувався російських наративів щодо причин початку цієї війни. Китай не погоджувався із тим, що проблеми потрібно вирішувати саме силовим шляхом, хоча жодного разу не засуджував і зараз не засудив Росію за її вторгнення в Україну. Однак звинувачував Захід саме в тому, що його дії призвели до такої агресії. І зараз, коли Ван І говорить про китайський мирний план, ми можемо бути впевненими, що в цьому плані головною вимогою буде нейтральний статус і демілітаризація України, щоб вона не становила загрози для безпеки Російської Федерації. Адже китайські комуністичні керівники постійно підкреслювали, що Росія мала повне право наголосити про проблеми для своєї безпеки у зв'язку з тим, що Україна нібито бажає стати членом НАТО. І той факт, що на момент нападу Росії на Україну Україна була неймовірно далека від цього членства, якось абсолютно не засмучував ані російських керівників, ані китайських, які продовжували підтримувати усю цю нісенітницю. Ну і, звичайно, досить тривожно виглядає у промові Ван І оборот щодо визнання територіальної цілісності всіх країн. Тому що в російсько-українській війні потрібно визнати територіальну цілісність саме України, саме українські регіони. Крим, Донецька, Луганська, Херсонська і Запорізька області окуповані Російською Федерацією, цією союзницею Китайської Народної Республіки, і анексовані нею, приєднані згідно із Конституцією Росії до Російської Федерації. Таким чином, неможливо визнати територіальну цілісність всіх країн. Можна визнати виключно територіальну цілісність України у її міжнародно визнаних кордонах. І тоді мирний план має на увазі, що Російська Федерація виведе свої окупаційні війська з української землі. Так, із Криму також, із Донбасу, із півдня України.
І оскільки Китай не говорить про визнання територіальної цілісності з точки зору міжнародного права, це означає, що до вимог про нейтралітет і демілітаризацію України він обов'язково додасть путінську ідею визнання територіальних реалій. Це і буде та цілісність, якою ви заслуговуєте з точки зору китайських комуністів. Так що не будемо сумніватися, що зараз Китай просто може вважати, що Україна і Захід вже втомилися від війни, і це дуже хороший момент запропонувати ворогам капітуляцію, яка, звичайно ж, розв'яже китайським комуністам руки для нападу на Тайвань. Адже під час Мюнхенської конференції член Політбюро Центрального комітету Компартії Китаю Ван І категорично відмовився спростовувати саму можливість нападу Пекіну на Тайвань, коли у нього журналісти про це прямо запитали. А замість цього сказав, що Тайвань ніколи не був державою і ніколи не буде. Приблизно те ж саме, що відповідав Володимир Путін останні місяці перед вторгненням в Україну, коли його запитували, чи може він дати Україні гарантії, що не буде воєнного нападу на її територію. Так що не варто чекати якихось позитивних новин від китайського мирного плану. А треба думати, як гідно відповісти Пекіну, коли він вже відверто сяде із Росією за один стіл пропозицій щодо української капітуляції. А як відповісти, ясно? Знищенням російських окупантів. Державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен на Мюнхенській конференції сказав, що Росія вже втратила двісті тисяч своїх громадян на війні проти України за цей непростий рік. І, звичайно, тепер за допомогою новітньої західної зброї потрібно зробити все можливе, щоб кількість російських жертв збільшувалася у геометричній прогресії. Тільки тоді, коли Володимиру Путіну стало ясно, що навіть масована мобілізація росіян на війну з Україною не додає йому якихось результатів, він може задуматися про припинення воєнних дій. Це не означає, що росіяни почнуть якесь повстання, якщо в них помре мільйон чи два мільйони громадян на війні з Україною. Ні, не почнуть. Питання виключно в тому, як відреагує на таку кількість жертв російське політичне і військове керівництво. Чи не вирішить у Кремлі, що це просто безглузда кількість жертв, коли вона не приносить очікуваного результату окупації території України. Не треба очікувати якихось серйозних політичних змін в Російській Федерації. Швидше за все, у найближчий час їх не буде. Але може почати працювати інстинкт самозбереження у представників вищого російського політичного керівництва. І висока кількість жертв серед мобілізованих просто буде означати, що єдиний доступний росіян метод впливу – це закидати трупами ворога, не працює в умовах нинішньої війни, що й примусить їх зробити певні висновки про те, як цю війну потрібно закінчувати. Закінчувати її потрібно, як я вже казав, що б там не розповідали нам у Пекіні, відновленням повної територіальної цілісності України, якщо буде така можливість, звичайно, і вступом України до НАТО. Без вступу України до НАТО Україна перетвориться на арену гладіаторських боїв для Росії на довгі, чорні, криваві десятиріччя. І мене дуже обнадіює той факт, що голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук під час розмови з журналістами сказав, що сподівається, що Україна отримає запрошення до НАТО на Вільнюському саміті організації. Я не дуже уявляю собі, як буде виглядати оформлення такого запрошення, і прекрасно розумію, що до самого вступу до НАТО ще довгий шлях, враховуючи те, що генеральний секретар Альянсу Єнс Столтенберг сказав, що Україна швидше за все приєднається до НАТО вже після війни. Однак є і інші досить важливі механізми утримання безпеки до моменту вступу до НАТО. Скажімо, такі механізми, які зараз працюють у відношенні до Фінляндії і Швеції. Обидві країни подали заявки до НАТО, ці заявки фактично є схваленими. І зараз ми не знаємо, коли саме Фінляндія і Швеція вступлять до НАТО, тому що є момент політичного шантажа з боку президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана та й прем'єр-міністра Угорщини Віктора Орбана. Угорський і турецький парламенти досі не ратифікували шведську і фінську заявку. І вважається, що із фінською заявкою все більш-менш нормально, а от Швецію Реджеп Таїп Ердоган, та ще й напередодні досить важких для нього парламентських і президентських виборів у Туреччині, буде спробувати пригальмувати. Але країни підписали відповідну угоду про гарантії безпеки з Великою Британією і Сполученими Штатами. Вони знаходяться під американською ядерною парасолькою. І це вже говорить про те, що якщо на них хтось нападе, це буде означати практично можливість ядерного удару з боку цієї країни, яка їх захищає. І, звичайно, будь-який агресор, ну ми маємо, звичайно ж, на увазі бандитську федерацію, три тисячі разів подумає, нападати на Фінляндію чи Швецію чи ні. Якщо Україна дійсно отримує запрошення до Північно-Атлантичного Союзу ще до закінчення воєнних дій, підкреслюю, саме запрошення, а не членство, створиться певна можливість для того, щоб і ми підписали певні угоди про гарантії безпеки. Ну, принаймні для цієї території, яка контролюється легітимним українським урядом на момент подачі такої заявки і отримання відповіді від НАТО. І тоді, в ситуації, коли росіяни будуть усвідомлювати, що просунення їхніх військ буде означати для них невідомі втрати і невідомий розвиток війни, Ми зможемо очікувати вступу до НАТО довгий час. А в цей час звільнювати наші території, знищувати російських окупантів у геометричній прогресії, я сподіваюся, їхню воєнну техніку і наближати час до розуміння російським політичним керівництвом необхідності припинення війни проти нашої держави. Це був би вихід. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства в самому YouTube. Миру вам!